Самоєд на території. От труп тварини лежить. Маленьке якесь.
Таку картину побачили зооволонтери разом із працівниками відділу чисельності регулювання бездоглядних тварин при К Т П шістнадцять двадцять вісім в одному із дворів мікрорайону Червоний Шлях у Полтаві. Одна вже мертва та дев'ять ледве живих собак.
Тварини лежить.
Тоді господарів на місці не було. Усіх тварин четвертого квітня в присутності поліції вилучили.
Всі собачки породні, да, шицу, самоїди, алабаї. Е, с- Відразу ж е, їх було с- е, ну, вилучено з того двору, е, оглянуто ветеринарним лікарем, так, який дав заключення, що всі тваринки мають проблеми е, з кишківником, великі проблеми з шкіряним покровом, з шерстю, так, від е, нехватки їжі. Е, Всі собачки були зневоднені.
Зібравши всі необхідні докази, правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. У разі доведення вини судом власникам цих собак загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.
Згідно статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України, відповідальність за жорстоке поводження із тваринами від обмеження волі до позбавлення волі. Так, згідно частини першої даної статті, за жорстоке поводження з тваринами, що належать до хребетних, у тому числі із безпритульними тваринами, порушення правил транспортування таких тварин, якщо ці дії призвели до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі таких тварин, або нацьковування даних тварин одна на одну та інші дії, законодавець передбачив відповідальність у вигляді обмеження волі на строк від одного до трьох років або позбавлення волі на строк від двох до трьох років з конфіскацією тварини. Максимальне покарання по даній статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років, також з конфіскацією цієї тварини.
Якщо схожі випадки будуть фіксувати у Полтаві, винні обов'язково відповідатимуть перед законом, наголосив виконуючий обов'язки начальника К Т П шістнадцять двадцять вісім Олександр Овчаренко.
Основне, що є покарання і має бути прецедент. Через те, що у нас люди звикли, що можна тварин ображати, і без цього немає ніяких наслідків. На цьому прикладі хотів би звернутися до жителів нашої громади. Не можна до тварин відноситися жорстоко. Їх треба любити. І коли будуть такі випадки, у нас вже напрацьована юридична практика, ми з задоволенням будемо допомагати і доводити ці справи до логічного завершення.
Після того, як тварин вилучили у недобросовісних власників, їх ветлікарі пролікували та стерилізували. Нині практично всі чотирилапі знайшли свої родини.
Лапочка, сладкая лапочка, лапочка моя хорошая.